У Сокільниках біля Львова вночі стався вибух у приватному будинку через влучання дрона. Інцидент трапився близько четвертої години ранку. За інформацією поліції, постраждалих немає, однак пошкоджені дах, фасад і кілька житлових кімнат. На місці працюють правоохоронці, вони вилучили залишки безпілотника. За попередніми даними, це не був ворожий дрон. У момент вибуху повітряної тривоги на Львівщині не оголошували. Слідчі відкрили провадження за статтею «Замах на умисне вбивство», що передбачає до п'ятнадцяти років ув'язнення. Будинок належить підприємцям. Голова Нацполіції Іван Вигівський заявив, що тип дрона ще з'ясовують, також маршрут його руху та осіб, причетних до атаки. Він наголосив, що потрібне оновлення законодавства щодо використання безпілотників.
Сьогоднішній інцидент на Львівщині, де дрон влучив у приватний будинок, ще раз підтвердив, що Україна потребує оновленого та дієвого законодавства у сфері використання безпілотних літальних апаратів. Поліцейські одразу розпочали розслідування за фактом замаху на умисне вбивство. Тривають першочергові слідчо-оперативні заходи. Ми встановлюємо тип дрона, маршрут його руху та осіб, які можуть бути причетні. Однак такий випадок демонструє, що без системного контролю ризики для цивільного населення лише зростатимуть.